Сто дзеркал спрямовано на мене, в самоту мою і німоту. Справді тут? Ти справді тут? Напевне, ти таки не тут, таки не тут. Де ж ти є? А де ж ти є? А де ж ти? Досі зросту свого не досяг. Ось він довгожданий дощ, як з решета заливає душу всю в сльозах. Сто твоїх конань, твоїх народжень. Страх, як тяжко висохлим очам. Хто єси? Живий чи мрець? Чи, може, і живий, і мрець, і сам на сам?